Так, тобто зараз наш урожай поки що він достигає, то в мене з'явився новий план. Як це все можна виправити? Якщо, типу, вода так розливається, то ми, в принципі, можемо укоротити грядки на одну лінію. Так, та поставити отут воронки. По суті, воно тоді повинно падати у них. Якщо я, звісно, нічого не переплутав. Хоча я навіть спробую поставити воронки на рівень нижче, щоб все точно вийшло. Ем, так, щось тут точно не те, але реально. Так, щось я не так поставив. Е, З воронками в мене тут, звісно, не все окей, ну нічого страшного поки що. Так, реально нічого. А, ясно, куди вона ділася. Ще одна воронка. Так, ми тут зараз викопаємо трішки більшу яму. Та ви побачите суть мого механізму. Та чому він, типу, в мене не працює. Можливо, хтось з вас, друзі, це зрозуміє, бо тому що я не можу зрозуміти, що ж тут не так.